День міста зустрів чернівчан дощем. Та незважаючи на це, на Театральній площі відбулася традиційна виставка квітів, яку зробили учні шкіл. Одна з перших композицій, яку можна побачити, це виставка учнів школи номер 1, 12, 16 та першого ліцею. Перший ліцей представляє вчитель біології Петро Сергійович Старовойт. Розкажіть, будь ласка, про цю виставку, що ви представили?
Доброго дня, дорогі чернівчани. Виставка від чотирьох навчальних закладів називається «Місток між поколіннями». Найкращі традиції всі зберігаємо, між поколіннями місток прокладаємо. Хай квітнуть навіки мої Чернівці, місто любові, добра і краси. Композиція заключається в тому, що сільська місцевість як джерело завжди живила місто. Ось цей місток, який прокладений до міста, і посередині нашої композиції дерево побажань. Побажання чернівцям та чернівчанам. Звичайно, побажання якнайкраще процвітання нашому містові, щастя, добробуту, здоров'я всім чернівчанам. Я би вам запропонував би написати також побажання, яке ми розмістимо на дереві побажань.
Розкажіть, будь ласка, уже які побажання люди розмістили? Може, ми підійдемо і ви розкажете?
Ось одне з побажань читаємо. Щастя всім, всім багатства, будьте здорові, будьте щасливими. Звичайно, побажання якнайкраще, тому що наше чудове, прекрасне місто на це заслуговує.
Хто залишав ці побажання?
Побажання залишають люди, які переглядають виставку. І надіюсь, що, бачите, пакет у мене ще досить великий, що побажань на дереві бажань збільшиться.
Які живі квіти ви представили, що вони символізують?
Живі квіти, гербери, нібито це ліхтарі нашого міста. Ліхтарі. Далі символ чистоти, гладіолуси білі, чистоти, краси. Взагалі композиція, можливо, складно дивиться, але в поєднанні з місточком це об'єднання. Тому об'єднуйтесь, чернівчани, будьте здоровими і будьте завжди щасливими.
Дякуємо, а ми подивимося, які ще композиції представили учні. Угу. Гаслом виставки квітів є такий лозунг «Творимо історію рідного краю разом». Тож ми бачимо український рушник, який створили школи 6, 22, 27, 30 та 7 гімназія. Тут використані хризантеми, а також горобина. Прикрашено все рушниками, ми бачимо капелюх та стрічки.
Ми знаходимося на виставці квітів. Поруч зі мною знаходиться представник управління освіти, які організовують такі дійства. Біля мене зараз знаходиться Застанкевич Ірина Леонідівна. Так? Розкажіть, будь ласка, чим вразила вас цьогорічна виставка?
Ну, ви знаєте, ми ці виставки проводимо щорічно вже протягом багатьох років, і кожна з виставок вражає своєю фантазією, своєю вишуканістю, своїм таким смаком, який виражаються в таких от гарних виставках. В нашій школі всі постаралися. От ми вже протягом третього року, не кожна школа окремо себе представляє, школи збираються в групи, тобто поділені на групи, і кожна група представляє якусь окрему певну композицію. У цьому році наші виставки присвячені такій тематиці: творимо історію міста власними руками. І от використали українські і рушники представників тих націй, які живуть на території міста. І я не можу навіть сказати, яка композиція сподобалася, тому що кожна з них якась така мистецький витвір, який просто треба запам'ятовувати. Дуже шкода, що їх просто ми мало часу, городяни міста можуть любуватися цією красою. Мені здається, що дуже гарно всі школи постаралися. І повинна сказати, що в цьому році ми намагалися залучити до цієї роботи і представників наших квіткових магазинів. Ось, і я надіюся, що спільними зусиллями ми створили свято для городян.
Дякуємо вам. А ми продовжуємо дивитися на квіти. У любові до Чернівців зізналися гімназія номер 1, номер 3 та школи 11 та 20 і 24. Свою композицію вони представили у формі серця. Тут використані чорнобривці, горобина, калина та хризантеми. Також вони прикрасили все це рушниками і виклали квітами слово «Чернівці». Прогулюючись між композиціями квітів, я звернула увагу на одну із них. Вона у вигляді книги, і її зробили, звичайно ж, учні та вчителі. Про це мені розкаже Оксана Петрівна Мойсова, яка представляє гімназію номер 4.
Так, ви не помилилися. Перед вами справді розгорнута книга. І книга ця букварик. Вона розгорнута на двох літерах, на літері Ч і Ш. Якраз дві літери, які символізують наше рідне місто Чернівці і школу. Це чарівне місце, де дитина проводить своє дитинство. Справді готували її учні. Я хочу сьогодні подякувати гімназистам, чиї руки доклалися до викладання квітів. Хочу подякувати учням ЗОШ номер 4, 14, 41, ліцею номер 3, які також долучилися до підготовки цих композицій.
Розкажіть, будь ласка, як створювалися, які квіти, як конструкцію робили?
Конструкція складна, вона з дерева і зверху знаходиться такий металевий каркас, який спеціально так вигнутий у формі сторінок. От, до нього прикріплюється оазис, до оазиса вже викладаються квіти. От, таким чином. Квіти, звичайно, нам допомогли приватні підприємці. Це Анатолій Степанович Борсук, Світлана Васильівна Юрчак, Людмила Орестівна Лазарюк. Вони нам предоставили квіти, хризантеми з Голландії. Ми замовляли їх кожного року, до речі, ми співпрацюємо з цими приватними підприємцями, і вони нам допомагають в цьому. От. Ну і, звичайно, виручили чорнобривці наші рідні. От. І завдяки ось цим квітам ми, власне, і створили таку композицію.
Ви підраховували, скільки грошей витратили на таке диво?
Ой, ви знаєте, чесно сказати, конкретно не можу сказати, але це, звичайно, що немала сума.
Приблизно?
Ну, приблизно десь біля 2,5-3 тисяч.
І ще цікаво, чому букварик, чому не інша книга? Можливо, ви якось хотіли привернути увагу до проблеми підручників?
<laughs> Ні, ви знаєте, от я, власне, подала ідею, що потрібно книгу створити. От чомусь мені так, навіть не знаю, чим це пояснити. А от коли поділилася з колегами, вони кажуть, а давайте це буде не просто книга, давайте це буде букварик. От. І справді, я подумала, справді, коли ми почали пригадувати алфавіт, то ми пригадали, що Ч і Ш стоять поруч. А це також гарно співпадає з сьогоднішнім святом, і Чернівці, і школа. От. І вже далі ми почали продовжувати створювати віршик. От. Чернівці – чарівне місто, чаша повниться добром, червона рута квітне рясно, чаклунка осінь за вікном. Тобто всі рядки починаються з літери Ч. І так само школа. Тобто це все творчість дітей і педагогів.
Дякуємо вам. Це була виставка квітів, вона знаходиться на Театральній площі. Якщо вас не лякає дощ, завітайте і подивіться, що можна створити із квітів. Репортаж вели Тетяна Колосок та Андрій Дубінецький. Це був телеканал Чернівці.